Вітаю! Мене звуть Юля. Гляну зараз вам на картах таро 78 дверей таке питання в тему до цієї колоди, які двері вам треба на даному етапі свого життя, тобто зараз, на даний час. Які двері вам треба закрити, які відкрити. Для кого чи для чого вам двері треба зараз закрити, а для чого чи для кого відкрити. Про себе подумайте, ім'я своє не забудьте сказати, і, звісно, відео актуальне, коли ви його не відкрили, як завжди. Для чого чи для кого? На даному етапі вашого життя двері треба, які двері, для кого, для чого закрити, а для чого, для кого відкрити. Для прийняття подарунків вам треба двері відкрити, це точно. Дивимося. Так, закрити двері. Закрити двері вам треба для рицаря мечового, який напролом б'ється. Тут фігурна карта, це, скоріше за все, для людини. Ну, може комусь програтися для ситуації, тож ситуація теж така може бути якась нехороша, напориста, яка на вас нагнітає, обставина якась, і вам треба це закрити. Але більшість все-таки, тому що це фігурна карта, вам треба двері закрити для цього рицаря мечового. Це людина, якщо брати негативну його сторону, то така трохи безтактна. Людина, яка не знає, не цінує чужих меж і напористо, атакуючи, лізе, просто лізе, лізе, гуркає до вас. Хто це, що це, звісно, кожен підкладайте до себе. Це може бути навіть просто банально якийсь там сусід, який там лізить вам у селі, як то кажуть, у город лізе через межу, городів йому мало, а у місті, може, там просто вам набридає музика після там певної години, яка гучно вічно включена. Так що тут прикладів воно може бути дуже багато, навіть на сусіда. Тому ось ви собі тут дивіться, думайте, хто це у вас у житті така є людина на даному етапі, яка просто лізе на пролом, трохи, ну, безтактно, некрасиво, напористо, занадто напористо, не поважаючи ваші межі. От у вас тут двері, бачите, закриті сюди до вашого замку, а він прийшов тут і гупає, стукає, грюкає. Хочете ви, чи не хочете, чи ви зайняті, чи у вас свої якісь проблеми. А він тут уривається і все, і ти йому відчинив, бо тут я такий прийшов, велике ЦБ. Розумієте? Ось для цієї людини. Але повторюся, чи то колега по роботі, чи то якийсь ваш партнер, чи коханець, чи коханка, якщо ви, ну, поки мужчина, не має значення, чи то сусід, чи то подружка така, яка там вас тягне, що у вас є свої справи, воно вас тягне, там йдемо і все, все лишай, йдемо зараз в кафе зі мною, бо я хочу посидіти, бо мені треба. А коли вам де треба, то їй, грубо кажучи, вибачайте, пофіг. От ось таку людину, бо це рицар мечів, це не обов'язково мужчина, це може бути і жінка такої ж поведінки. Я просто вам писала поведінку, а ви собі там думаєте, хто це у вас такий є. От вам треба для цієї людини двері зачинити.
Ну, якщо для ситуації, то теж, так як я описала людину, ви підкладаєте ситуацію. А що вам треба відчинити? О, ну, дивіться, як гарно, бачите? А відчинити вам треба двері 9 пентаклів для свого ресурсу, для своєї якоїсь стабільності, для достатку, для хороших людей, які у вас дім можуть прийти. Відчиніть їм двері тим людям, обставинам і людям хорошим, які до вас з добром, з радістю, з позитивними якимись новинами, енергетикою позитивною. Взаємообмін у вас з тими людьми буде якийсь енергетичний хороший, ви їм, вони вам, щось хороше, щось приємне, щось добре. Відчиніть двері для цих людей, тому що, дякуючи цим людям чи обставинам, знову ж таки, так само як тут, так і тут можуть бути люди, можуть бути обставини, якісь ситуації. Відчиніть їм двері, і ви збагатитеся, це вам допоможе вам увійти у свій ресурс, свою стабільність. Ви теж знайдете себе, ці люди чи обставини допоможуть вам відчинити двері навіть для себе, десь у якийсь світ далі просунутися, так можна сказати. Тому дно колоди, тут бачите, що гарненьке дно колоди, тут паж, і цей паж тримає подарунок за дверима, дівчина відкрила, дівчина рада, он, ну, далі ще й туз пентаклів, ну це взагалі супер. Відкрила двері, і дівчина дивиться, що вона зраділа тільки, що він прийшов, вона ще не знає навіть, що тут у нього подаруночок ще є за спиною. А в нього ще й подаруночок, вона не бачить там подаруночок, вона просто рада цьому пажу. І тому вам треба відчинити двері для <clears throat> чогось нового. По пажу ще можу сказати, якщо по системі вже говорити, не по картинці. 78 дверей дуже гарно грає на картинки, але якщо взяти під систему підлаштувати, то паж жезловий – це щось нове. Прийміть в своє життя, відчиніть двері чомусь новому, новій якійсь інформації, і ви отримаєте подарунки. Інформації людям, обставинам, ну і так далі. І ви отримуєте ще й бонуси за це. Ви ще й отримуєте подарунки. Вона радіє тільки пажу, а виявляється, що він ще й має подаруночок за спиною. Вона ще більш буде рада. Ось так вам тут, ось така вам порада від карт Таро, можна сказати, да, от можна цей розклад назвати навіть порадою, що зачиніть двері оцьому рицарю, такому напористому, якомусь наглому навіть, так можна сказати, або цим обставинам таким наглим, які пруться у ваше життя, відкиньте їх. Нове щось, подивіться на щось нове, у іншу сторону, по-новому на щось подивіться, по дну колоди, тут як порада, подивіться по-новому. Відкиньте цю обставину або цю людину, отаку нехорошу, неприємну, відкиньте її з свого життя. На даному етапі життя, ось як ми дивимося на даний етап. А відчиніть двері хорошим людям, хорошим обставинам, позитивній якійсь енергії, яка вас наповнить, яка вам дасть ресурс, достаток, стабільність, упевненість. Навіть приємне просто приємний час проведення сам з собою чи з приємними людьми. Якщо ви відкриєте щось нове, ви то, що тут таке враження, що ви збудетеся якогось оцього напористого наглого рицаря мечового, і до вас щось прийде набагато краще. Закрийте йому двері, подивіться на щось нове, відчиніть двері новому, і ви наповнитеся стабільністю, ресурсом і достатком, і всім хорошим, і взаємообміном якоюсь позитивною енергетикою з людьми. З людьми, з ситуаціями вашими, що б ви, які починання ви б не пробували, все буде добре. Тобто відчиніть двері оцьому, дев'ятці пентаклів, а цьому рицарю наглому зачиніть двері. Ось така вам підказка від 78 дверей на даному етапі вашого життя. Кому вам двері треба зачинити, а кому відчинити. Все, дякую вам за увагу. Якщо вам зрезонувало, якщо відгукується, відчуваєте, що це ваше, буду рада за зворотній зв'язок. Вдячна і рада буду за ваші зворотні зв'язки. Пишіть коментарі, пишіть зворотні зв'язки і давайте теми для розкладів таких от коротеньких, яких останнім часом я роблю, так від 3 до 6-7 хвилин, оце от даний вже 7, то якщо вам подобається такий формат і теми, ну, тобто такий формат короткого відео і теми, які я придумую сама, можливо, вам ще щось цікаво, то напишіть в коментарях, що було в такому от короткому форматі можна було зробити. Пишіть в коментарях, я прислухаюся, щось виберу. Якщо подасте багато цікавих інформацій, дуже буду рада. Я щось виберу і буду робити далі такі розклади. Все, на все вам добре, дякую вам за увагу. Гарних вам дверей у вашому житті, щоб ви відчиняли тільки гарні двері гарним людям, а погані, щоб ви могли зачиняти. Чого вам бажаю, так як вийшло у розкладі. Сил вам, терпіння, натхнення, добра, тепла. Всього хорошого. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.